В першій книзі царства описана неймовірна битва, да, Голіафа, велетня, гіганта старозавітнього, і Давида, 16-річного приблизно єврейського хлопця, який вийшов проти Голіафа просто з пращою і камнем і вбив його, просто пробивши в черепі дірку цим камнем. Здавалося б, битва абсолютно нерівних сил. Да? Ніхто не вірив, що події складуться саме так, але знаєте, що Бог цим показує? Що, да, Голіаф, він, виступаючи проти ізраїльського народу, виступав в першу чергу проти Бога, уповаючи на свою велич і плоть. Давид, будучи в нерівних силах, він уповав на Бога і ставив ставку на дух. І якщо я в своєму житті уповаю на плоть, я буду 100% уражена. І якщо на моїй стороні бореться Бог, якщо я в Дусі Божому, то в будь-яких ситуаціях я можу бути переможцем, тому що силу і перемогу дає Бог.